Доброго часу, друзі! Ви на каналі Південний Пошук, з вами Олександр, наш канал про різні цікаві та колекційні речі. І сьогодні у нас таке буде, збиральне відео, <laughs> можна так сказати. Давайте по порядку. Дивіться, є у мене ось така коробочка. Прийшла вона мені пару місяців тому з Японії, і в ній знаходиться збірна модель робота GUNDAM. І ось лежала, лежала вона в мене в коробочці, та й думаю, це ж не діло, що вона просто так лежить, треба її зібрати. Тож, друзі, сьогодні збираємо цього робота. Я надіюсь, у нас все отримається. Думаю, там не так вже й важко, тому що є інструкції. Ну, і в кінці глянемо, що у нас вийшло. Так, модель у нас виглядає ось таким чином, буде зібрана. От дуже гарна, насправді, на фото. Хочеться подивитися, як вона буде виглядати вживу. Це у нас модель RX-93. Так, висота має бути 22 сантиметри, якщо тут все правильно вказано. Це модель виробництва фірми Bandai і зразок 2022 року. І вироблено саме в Японії, не в Китаї. Коробочка і все в дуже гарному стані, я б так сказав, з мінімальними якимись дефектами. Але мені не хочеться, щоб вона просто отак лежала, нарешті до неї дійшли руки, тому я хочу, щоб цей робот стояв в мене на поличці зібраним. Так, друзі, у нас є інструкція. Одразу скажу, я ніколи їх не збирав, та й в принципі в мене їх ніколи таких не було. Весь мій збір модельок десь починався і закінчувався років у 8-10, коли там я якісь машинки там клеїв. Ну, в принципі, і все. Тому, якщо я буду тупить, то <laughs> не смійтесь. Але загалом я дивлюсь, що тут інструкція дуже доступна і на японській, і на англійській мові. Ось у нас є панельки D1, там, наприклад, А1 і фото цих деталей, і що, в які вони збираються, вставляються. Як вказано на самому пакуванні, тут не клею, не щипців, нічого не фарбувати не потрібно. Бачите? Так. Масштаб у нас 1 до 144. Так, ось всі детальки. І всього дві такі пластинки, так? І ось я дивлюсь номера пластинок А1. Так. Як тут А1, це не бачу.
Тут на японський. Ну-ка. А1, ага, Б. Ну, скоріше за все, Б1. Так, ну я думаю, треба Д. Треба відкривати, намагатись відкрити і дивитися, що ж. Ну, розпочнемо звідси. Надіюсь, у нас отримається гарна і правильна моделька. Так. Видно вам, так? А1. ЕК1 до 144, ну то масштаби. Так. Це в нас що? Це, здається, просто рекламна наліпка. Стікер Bandai. Нам вона поки не потрібна. Так, а ця у нас... А, так, все правильно. А ця панелька А2. А, ну тобто у нас всього виходить 4 панельки. А1, А2, і ось це Б, і отут, мабуть, Б2. Так, що ж нам починати? Будемо починати по порядку. Так, все правильно. А1, А2, Б, С і Д є. Це якісь зменшені панельки. Тут я їх не бачу. Слухайте, я просто дуже надіюсь, що тут повний комплект. Тому що якщо буде не повний... А ні, мабуть, повний. Я бачу маленьке. Так. Відкриємо одразу. Ось це що у нас? Так. Ага, ось така панелька D. Значить, я думаю, все на місці, все запечатано. Ось вона також позначена D. Окремо D, PS. Ну, поїхали, поїхали. Хе-хе. Так. Перше, нам потрібно. Це ми будемо збирати хід, голову, так? D, так, D1, A1, 7, B8. Ну, давайте будемо дивитись. D1. А панелька D саме ось вона, так? D1. Це наша буде перша деталь голови.
Далі нам потрібно А1, 7. Ух, вони, звісно, заплутали. Так, А1. І ось номерки панельок є 1, 2, 3. Це чудово. 6, 7. Ось вона. А1, 7. Я надіюсь, це я не помиляюсь. Так. А1, 7. Д1. Слухайте, такі маленькі детальки. Треба обережно, щоб не загубити. Так. Якось так треба розміститись зручно. Ну і щоб вам же ж було видно, що я тут роблю. Д1, 2, 1, 7. Вставляємо ось таким виходить чином. Так? Перша частина роботу в нас, <laughs> можна сказати, заложена, зібрана, так? Окей. Б8. Де наша панелька Б? Так, тут у нас щось лишається. Воно, можливо, вже відпало. Добре, відкладемо. Панелька Б, ось вона. Це панелька С, поки нам не потрібно. Так, панелька Б. Деталь номер 8. Деталь номер 8, ось вона. Також маленька це. Ну, це голова. Вона має, судячи з фото, бути дуже деталізована. Тому детальки маленькі. Так. І ось таким чином. До речі, бачите, якраз початок з голови з найтаких дрібніших деталей у нас відбувається. І ось у нас вже вимальовується. Так, здається, все стало і плотненько.
Прикольдесик. Так, ми завершили першу частину. Ха-ха! Перша частина, голова у нас зібрана. Друга частина боді. Ну, давайте будемо переходити до цього боді. І у нас дві головні деталі корпуса, які ось так от з'єднуються. Так. Ну, ось так. Все, ось тепер у нас щось вимальовується. Вимальовується корпус зад і перед. Друзі, далі у нас йдуть руки, ноги, як бачите, купа дрібних детальок. Тому давайте я вам це все виріжу, вже включусь, щоб реально не затягувати довго відео, вже включусь, коли у нас буде щось вимальовуватись таке нормальне. Тут, в принципі, залишилось зовсім небагато. Тож не переключайтесь, хто хоче побачити, що воно у нас таке отримається. Так, друзі, включення, і ось що у нас отримується. Руки у нас зібрані, і навіть ось ці наліпки, що були, я думав, це просто як стікери, а вони йдуть ось сюди, маленька, і ось цю велику ще потім подивлюсь, куди вона буде наліплюватись. Руки, корпус, голова. Ну все, тепер потрібно їх зібрати. І ось такий у нас уже вимальовується робот. Прикольний, все таке рухоме. Клас, але давайте вже будемо збирати майже-майже фіналочка. Так, друзі, ну що ж, всі детальки у нас вже складені. Тепер, ну як, основні, тепер тільки зібрати докупи, і у нас вийде наш робот. Так, наліпка. Одразу валимо наліпку на кулемет. Ось це така у нас зброя лазерна.
Так, правильно, ось таким ось чином. Є. З'єднуємо корпус з тулубом. Є. Так. Кулеметик. Точніше, це, ну, це щось таке лазерне. А кулеметик у нас ось. І, друзі, вуаля! Наш роботейка зібраний. Ось так він виглядає в усій красі. Та ти шо? От реально дуже прикольно. Все рухливе. Руки, ось кісті, локті, все окремо, плечі, ноги, все згибається. Ну, дуже прикольно, мені прям подобається. Класне заняття. І класна річ у нас отрималась. Тож, друзі, ось так крутезно виглядає наш робот Гандам. Скажу так, збирати було його одне задоволення. Ну, для вас це відео, ну, десь буде, мабуть, хвилин з 30, а збирав я його добрячих та 2,5, можливо, 3 години. Але воно того вартувало, всі деталі якісні, виймаються якісно, якісно скріплюються між собою. Єдине, що я думав, що трішки буде в нього більша висота. Він 17 см виходить, я думав, десь там 22-25, як було написано, але то зовсім не страшно. Так, друзі, на цьому я вам велике дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мої відео до кінця, підписуйтесь на канал, пишете коментарі. Ось так ми сьогодні зібрали, поколупали чудову фігурку. Всім бажаю щастя, миру, гарних доповнень в колекції, багато вінтажу, багато retro речей і до зустрічі на каналі Південний Пошук.